Доброго дня, шановні земляки. Знову ми в родині Демихіних у селі Довжик, моє рідне село. Перше, що мені згадалося, пам'ятаєте, ефір був літній. А тоді, коли йшла війна, родина Демихіних віддавала землякам. Я кажу, віддавала, бо по 10 гривень за літру це не ціна була. Але ви довго дуже давали це молоко, вивозили тут довжанам і практично роздавали це молоко по 10 гривень. Це навіть не собівартість, навіть не близько собівартість. Скільки ви взагалі оце все роздавали, продавали, якщо можна так сказати?
Та місяців, мабуть, 7.
Скільки?
Ну да, пока оце тут бехкало, пока были така.
Да. Місяців 7 роздавали, 7-8 місяців. Поки війна.
Ну, как с Харьковской области вышли российские оккупанты тогда и начали немножко поднимать.
Да.
Корови хуже доїлись, як стріляє?
Конечно, конечно.
Намного. Намного. І бігали за ними, і що ми тільки не робили.
Корова відчувається, да?
И прятались.
І прятались, да, лякались, дуже лякались, конечно.
Ну, ви так злякалися, що я таке чую, що у вас по голіві <laughs> коров намічається збільшено.
Ну, а що?
Збільшено.
Це наші українці такі, лякаються, лякаються, потім раз і каже, коров у мене буде на два. Скільки буде корів дійних у вас?
Ну, я взагалі планую 50-70.
Давайте глянемо на... Ви казали, що у вас є ідея зробити молочний цех.
Ну, оце молочний цех переробляємо, да. Тут будемо варити булки.
Так. Замаскований земляк з Довжика. Ясно. Ну, я що кажу, що земляк з Довжика, що не наймають кого-то з Києва сюди чи з Польщі. Свої хлопці з роботи, да?
Ні, свої хлопці знають, да.
Ні, всі свої.
Свої хлопці з роботи. Сьогодні реалізація молока по якій ціні? Цю тему ми ведемо вже давно.
Ну, ми на даний час продаємо 50 гривень, 50 гривень банка.
Банка, 3-літрова банка, да? Це виходить
Трьохлітрова, 50 гривень.
17 гривень.
скільки літра, Тань? Це 14?
17 гривень літра. 17.
А, 17.
17 гривень літра, да.
17. Ну, це така ціна зараз вона і вимальовується. Ми робили декілька ефірів, в тому числі і з Богодухівської громади. І там так, сьогодні, за вашим проханням, я спілкувався з директором Богодухівського молокозаводу. Михайло Михайлович взяв трубку. Хоча сьогодні вихідний, сьогодні субота, але такі люди, селяни працюють.
І бувають вихідні.
І він сказав, що якщо ви будете возити молоко на підприємство, то він буде вас його приймати. Ми балакали про півтони через день, так?
Да.
Півтони через день. Ціна, яку він озвучив, я не буду зараз говорити, я думаю, ви будете домовлятися, але чоловік пообіцяв, він чоловік слова, я його давно вже знаю. Я думаю, там буде все нормально. Ви знаєте, от буквально недавно я спілкувався з дуже знаною на Харківщині людиною, Олександр Олексійович Скорик, може чули, МК «М'ясний», м'ясокомбінат «М'ясний», він очолює м'ясну галузь України зараз, така є асоціація.
Не золочі. Угу.
Так він сказав, що його підприємство сьогодні може переробляти свиней 800 голів на добу.
Уявляєте, які потреби у МК м'ясного? От на сьогоднішній день ми з молокозаводом домовляємось там, щоб, ну, я думаю, вони б і так вас прийняли. А от МК м'ясний уже готовий. Він каже, якщо би сьогодні інвестували у сучасні підприємства по виробництву свинини, Антон, як от ти як молодий, як думаєш, потягли б таке на 1250 свиноматок?
Если бы были бы поля, чем кормить, то чем бы нет.
Ми готові, Василь Савич, ми готові.
Мы вот без проблем вообще, да.
Ну от реально 1250 свиноматок.
Ми готові трудитися.
Звичайний європейський свинокомплекс.
Мы построили бы, все сделали.
100 свиней на добу вони можуть видавати, відгодованих уже.
Ну, таке количество, конечно, для нас, да.
Ні, ну це таке, звісно.
Ну,
Так я кажу, 1250 свиноматок. Чо?
У нас нема такої.
ми нема, да. І ми готові на сьогоднішній день, ми плануємо залажувати оцей фундамент, робити під 50-70 голов свиней.
Свиней.
Тому що у нас переработка йде молока багато, відходів, сироватка, все це. Ми, ну, не виливати ж на навоз його, правильно ж?
Звісно, ну.
А на свиней.
Людям роздаємо, в Дергачах торгуємо, людям сироватку безплатно роздаємо, люди довольні.
Безплатно.
От чому сьогодні ви без землі? Чому сьогодні немає у вас землі? Скільки, Антон, треба землі тобі от сьогодні, вам, вашій родині?
Ну, хотя бы гектаров 10.
Хотя бы.
Да.
Скромно, скромно.
И на этом
Скромно, да.
А якби
спасибо будет.
Хотя бы.
дали 100, то може б ото б і комплекс построїли.
Может быть, и тогда держали бы и тысячу свиноматок.
Якщо б дали 100, так
<laughs>
А скажіть, от вам би треба було, крім того, що просто виділити землю, щось ще треба, якісь інвестиції, чи самі
о,
Да нет, в
нічого.
потягли?
Нічого нам не надо.
принципе, ничего не надо. Мы сами все сделаем. Нам главное земля, чтобы где была.
Шановні ті, хто тримає владу в Україні, люди добрі, я вас називаю люди добрі, вірю в те, що ви люди добрі. Так я кажу, це ж унікальні люди, вони ці Демихи нічим. Вони кажуть, не треба нам ніяких кредитів, не треба нам нічого, дайте нам землю, щоб ми могли самі вирощувати фураж для своєї худоби, так?
Ні. Да.
І більш нічого. І ми зможемо, можливо, навіть і серйозний свинокомплекс поставити.
Да.
А переробка вже, я так розумію,
І сарай построїти для коров ще один. Два є, і ще один построїмо.
ще один. А, це ж сарай.
Свет включи.
Подивіться, сарай. Ну, реально, давайте дивитися так. Це селянська садиба. Вони не роблять промислових якихось споруд. Хоча я переконаний, що вони мені сьогодні покажуть те, що показували раніше, це буде справжній корівник. Корівник вже добудували?
Да.
Отам, куди ми поїдемо, да.
Поїдемо, да,
Поїдемо.
От, да.
поїдемо.
А це воно так трошки попростіше, тут по місту жительства, да?
Ну да, телятка стоять.
Да. Ну, телята.
Телята.
На откормі стоять.
Да.
І тут у нас 12 голов.
Оце у вас телята такі?
Да.
Да.
А чому такі здоровенькі? Ні.
Там чуть-чуть дальше маленькие.
А це ті, що поменше, вони теж здоровенькі. А свинарство Так як і коровництво може бути вигідним і прибутковим. Я обнародую цифру просто, яку я недавно почув від Олександра Олексійовича Скорика. Він сказав, що буквально перед Паскою ціна на свинину виросла в 2 рази.
Ми не подимали.
А по чому ви продаєте свинину живою вагою?
Ми живої не продаємо.
Живой ні, ми самі.
Ми самі ріжемо, нас люди дуже довольні нашими золочі.
Добро, різана, по чому свинина, середня ціна м'яса?
Ну, 150-160.
Да, за кілограм. Це м'ясо.
Ви дуже дешево це все продаєте, тому що вона вже в Україні скакає під 200, наскільки я розумію.
Ні, ні.
Ну, ні, ми так, ми чисто своїм, люди нас знають, люди знають, чим ми кормимо. Тут приходять і ругаються, а чого ви так дешево продаєте?
Там же ж, да?
Що за ціна?
А я кажу, я його сама вирощую, я ж його не перепродаю.
Так а то. А він мені каже, ти хімією кормиш.
О, можете вийти подивитися.
Так, підемо глянемо на хімію.
Пішли, да.
І так ми починаємо розслідувати версію хімії в кормах, які ми годуємо. Це що у нас, як он, драбина?
Дробина, да.
Що це за...
Ячмінь.
Це ячмінь, це от пива.
Це відход від пива.
Ага, не вспів сказати.
Да. Це мені дрожжевой завод.
По чому продають?
50 копійок за кілограм.
Це дорого.
Ну, я думаю, що дешево.
А можна я ще одну хімію покажу?
Хімія яку?
Ось, дивіться, це хімія, шановні земляки. Оце навоз, бачите?
То органіка.
Оце я вам скажу, що після того, як держави-виробники добрив стали нам ворожими державами, Білорусія, Росія, оце зараз оця хімія, яка раніше не вважалася особливим товаром, поступово для рослинництва перетвориться на скарб. Оце, якщо на такій хімії виросте оцей ячмінь, а потім його перегонять на молоко, ячмінь на молоко через корову, то я думаю, це буде дуже класне молоко, от якого живіт не буде боліти.
Конечно. Конечно.
Ніяк. Ні в алергетиків, ні в кого.
От на цей город, в мене тут 30 соток, ми внесли в прошлый год 15 тракторних прицепів. Оце органіки.
Народ, гляньте на цю землю. А я згадав, ми з вами намагалися пробити питання по луках для сім'ї Демихіних. По лукам, і вам обіцяли, це б до війни було. Щось виходить там по луках?
Ну, луки нам дали, виділили.
Скільки гектарів?
16, 16, ну почти 17.
Що платите? Що платите? Ні, ну тоді Канівець обіцяв, я думаю,
Да, він зробив.
Да,
Він зробив, що обіцяв, то
Васильович должен,
слава Богу, да, дай
зробив.
він таке, як
Бог.
Плачу я почти 9 тисяч
обіцяв, робить. В рік.
в рік.
Рік.
Ну, це і не малі гроші, в принципі. Хоча й не дуже великі, ну і не малі.
Ну, ні. Да. Ну, це хорошо.
Ну, слава Богу, що воно наше і що нас ніхто не
Да, потому що,
Я пам'ятаю, в нас проблеми були з сінокосами тут, да, і з сіном, з усім на світі.
займається цим. Да, були проблеми, да. Слава Богу, що воно наше, да.
Тобто, в принципі, це вже питання вирішено, 16 гектарів.
ну, практично да.
Да.
Ну, ще не повністю.
Ну, не повністю. Якщо ми будемо увеличувати, нам ще не треба.
<laughs> І ще треба стільки ж.
Народ, ви подумайте, вони не просять гроші, вони просять, <laughs> дайте нам можливість працювати. А от працює тільки Антон чи ще і син працює за?
Да.
Старший больше, ну, больше на реалізації.
Менеджер.
Да.
Не можу не показати ще одного об'єкта сьогодні. Отам, якщо дивитись далеко-далеко прямо, то буде город.
Красний кут.
Це садиба мого діда, потім вона перейшла і купили Тамілове, да?
Да, Тамілові.
І тут був один із останніх дуже трагічних обстрілів. Тань, ви якраз були вдома, це тоді, коли вбили господаря, там прильот був.
Да. Ми якраз були вдома, Антон кричить: "Мам, тікай". Серега був якраз тюкував сіно, дзвоне, каже: "Таню, у вас прильоти, тікайте". Ми тікаємо, і вдруг таке бубух, у нас телята там на полі пасуться. І десь отак упала. Мама, ми поховалися в погріб, потім Антон каже: "Мам, тікаємо". Ну, втекли. Потім чуємо, тьоть Надя кричить: "Хлопці, ідіть поможіть, моєго хазяїна вбило".
Толіка вбили.
Угу. І хлопці пішли, звісно.
Його розірвало, кажуть, повністю, да.
Розірвало повністю.
Повністю, да. Всі геніталії, все повністю, руки оторвані були. Його собрали по кускам.
Я не була, бо це для мене трагедія. Антон ну, місяць стонав во сні, тому що це, мабуть, було, не знаю, як це було пережити дитині, ну, пережив якось.
Да, це страшне.
І
А далі ви їм сказали одну фразу, вона мене також, що потім його в морг відвезли, да.
Да.
по-любому везли в Богодухів. Приходять хлопці: "Серег, завези". Я кажу: "Я не пущу. Не пущу", кажу, отаке ми все, представ це все на глазах.
Перелякані, да.
Кажу: "Я не пущу". А він каже: "Тань, у нас нема вибору, давай". Його загрузили, чесно говоря, ну, по кусочкам в клейонку і повезли по полям, везде бехкає, вони поїхали з тьотєю Надією.
Ти відвозив, да?
Да.
Да,
На бусі возив, да.
Ти відвозив тоді, Сереж?
на бусі.
Я возив.
Загрузили в кульочки, все, і повезли. Непонятно, на що це було робити, чесно, якщо зафіксувати.
І ще кажуть, ти гроші зідрали за скорость.
Да.
Ну, со слов хазяйки сказали, що 5 тисяч взяли.
Ось 5 тисяч за те, що освідетельствували, що він убитий.
Да.
Да.
Я зараз такий чорний юмор употребляю. Людина
Дуже.
Це со слов хазяйки.
розірвана по кульочкам, а оказується, треба було ще свідетельствувати, доказати, що він таки ж убитий.
Хоча, ну, приїжджала служба, ну, приїжджала міліція, все зафіксували, що його розірвало, все.
Київ.
І на що, не ну, може, так треба було тоді, не знаю.
Дуже трудно знайти зараз пастуха.
У нас тут Толика вот так вот хватает. Он молодец.
Мы уже сколько он с нами, лет 5?
Да, лет 5, наверное.
А ця собачка, вона трошки хворає, ну, я так розумію, що вона пасе худобу, да?
Да.
Пасе вообще, парень.
Пальма.
Красавец.
Пальма пасе, да? Я свій, все нормально, глаза як.
Да, та вона не трогає. Ото де якщо забігла десь корова, вона обов'язково Толік їй там какую-то команду, і вона її заверне, пригоне, хоч і б'ють корови, а вона все одно буде йти.
Приїхали подивитись на Майбутніх корів.
Давай.
Це теличка?
Це да.
Манюнь.
Це калінка в нас.
А ви їм імена даєте?
Конечно. Це Бублік.
Конечно.
То Марта.
Иди сюда, мала.
У нас кожна под іменем.
Мала, иди сюда. Иди сюда, мала, иди.
Ви так прив'язуєтесь потім до них. Це Марта, да? Яка
Да.
Да.
красива.
Ты моя красавица.
А це калінка в нас.
Марточка.
Иди.
Бублік.
Марточка, така красива, дивись яка.
Иди, иди.
Ой, гарна.
Да.
<laughs> Така хороша.
Що ти?
Вони всі такі гарні.
Вон, диви, виходять. Савич, диви.
Ох ти! А як можна всіх запомнити?
Це ми знаємо всі. Кожна корова под іменем в нас.
Черный.
Кожний бичок.
А це кажуть, всю жизнь проживеш, будеш грязь місить у селі. Оце, мабуть, про цих людей, та, мабуть, і про мене. <laughs> А це їм тут затишно. Антон, скільки тобі годів?
23.
Не жалієш?
Не.
Нравиться?
Да. Если бы не нравилось, не занимался бы.
Джип купиш собі коли-небудь?
Да зачем он нужен?
Паня, ну хорошу машину в тебе вже є, я так поняв, да?
Да.
Да?
Це майбутня череда, чим злучаєте, які у вас?
А он стоїть у нас.
А у вас і бик є?
Сюда, покажем красавчика.
Конечно.
Так, осталось бика, я уезжаю.
Захар.
Тікай.
Захар. Серйозний пацан.
Захар, улыбайся. Тебя идут фотографировать.
Ох і Захар.
Вот так, молодец.
Ох і Захар який.
Це галштинка.
Красопеда.
Да, Захарчик? Да.
Захарчик Голштин, да?
Да.
З документами?
Галштинка.
Нет, у нас.
Це свій наш. Да, мой красавчик.
Мы стараемся оставить этот, искусственника.
Красавчик. Такой.
Я поняв.
Тут наші коровки стоять.
А це тут їх.
Да.
І тут.
І тут.
А ще.
І ще б стояли більше, аби було, да? Земля.
Ох ти. А, я ж тут був, тільки цього не було.
Да.
Ну да, ви ще були.
Оце того не було сарайчика.
А, це тут, цей був, а того не було.
Да, не було.
Красавица, да?
Ясно. Не могли не зняти цю милоту.
Да.
Так їх поять, випаюють. Чисте молочко, да?
Да, чистая, да.
Конечно, чисте молоко. Здоїли і поїмо.
А ще ми трошки на прощання хотіли помріяти. Тільки що Сергій сказав таку фразу: якби мені гектар 50 землі, я б тут так розвернувся.
Я б накормив весь Золочівський район. Чесне слово.
І сиром би накормив, і молоком би накормив, і сметаною,
І сиром, і свинина, і бичками, говядина, і все було б.
і м'ясо було б, і все.
Було б все.
І не треба було б зерно везти кудись за кордон. Все б зерно тут пішло б через худобу, да?
Конечно. Через телят.
Я прошу, їжу прошу, дайте мені чуть-чуть землі.
Не для продажу,
Не
Не для
для себе.
зерна, не грошей, а
продажу. Да.
Да, не гроші.
землі.
Дайте землі просто і все.
Не гроші. Ми б кормили б. І кормили б людей, які потребують зараз на селі і недорого.
І недорого, я так поняв. І дуже якісно.
Да.
Якісно.
Ну, я все-таки передаю вам, я ж довжанин теж, от довжан велику подяку. Люди вам дуже дякують за те, що ви їх виручали і виручаєте зараз. Дай Бог вам здоров'я, сили. Ну і щоб ваші мрії збувалися.
Дякую.
Дякую.
До нових зустрічей.